Білосніжку намалював українець. Хто був найкращим художником Волта Діснея? Мультфільм студії Disney «Білосніжка та сім гномів» вийшов у 1937 році та мав тріумфальний успіх. Гномів для стрічки створив художник-аніматор Білл Титла. Його справжнє ім'я Володимир. Він народився у Нью-Йорку в родині українських емігрантів з галицького містечка Підгайці. Художник працював разом з Волтом Діснеєм над мультфільмами про Білосніжку, Пінокіо та Дамбо. Маленьке слоненя він змалював для свого двохрічного сина Пітера. Сам Волт Дісней визнав, що Дамбо неможливо намалювати краще. Вони посварились, коли Титла підтримав страйк колег. Через конфлікт він пішов на студію Paramount, де створив дружнього привида Каспера. Які з персонажів Володимира Титли ваші улюбленці? Напишіть у коментарях. Пліч-опліч згуртовані громади.